Жила собі людина не тужила, труїла собак, насолоджувалася симфоніями передсмертних агоній чотириногих друзів.
Травил собак, наслаждался симфонией четвероногих друзей. И вот проснулся и начал
І ось одного чудового ранку прокинулася і почала кипучу, смердючу громадську діяльність з порятунку світу і всіх нас від злих сектантів, без належної освіти, без будь-яких передумов, без легенд, як це у дворкінських псів.
спасение мира и всех нас без должного образования, без псов.
Звідки в неї з'явилося бажання стати другим Дворкіним в Україні? Чи це мої бурхливі фантазії?
Или это мои
Чи я щось тут вигадую?
здесь придумал?
Ну, так, давайте порозмірковуємо в коментарях.
Давайте поразмышляем в комментариях.
Є ж така можливість. Конструктивно.
Вот у вас есть пишите,
Може, у вас є якась інформація? Пишіть, друзі, діліться. По суті, прохання.
по существу.
Це може бути цікаво. Тому що поки що з вище викладеного випливає лише один висновок, що їм добре платили.
Что пока изложено лишь один вывод. Хорошо платили.
А з якого переляку роками брати участь в інформаційному тероризмі? Для чого цькувати міжнародний рух «АЛЛАТРА»? Вони тобі що, дорогу перейшли?
Дорогу.
Ні. Які особисті вигоди? Які причини? Які мотиви? Особисто я поки що, крім грошей і бажання стати в Україні другим Дворкіним, нічого не бачу. А мотив?
А мотив серьезный
Серйозний мотив є тільки у РАЦИРСу і у тих, хто за ним стоїть.
и у тех, кто